Всім привіт! Це поки що, ну, наприклад, огляд на мої малюночки. Так, мені вчора купили такі зошит в Аврорі. Во. Перший огляд на мій малюнок це ось такий. Во, бачите, ну, тут пише морський малюнок. Во, бачите? Це я малювала вчора. Це в мене, вибачте, трошки не дуже, так що во, це типа чай, ну, типа кава чи що, ну, ні, це типа кружка, тут типа пакетик. Так, йой, вибачте. Тут, типа, такі різні цікавинки, тут, типа, зелений колір, тут, типа, жовтий, всякі сердечка всякі, тут, типа, сині всякі зірочки, тут, типа, фіолетовий, ну, ще от таке, що я вчора робила. Це я робила для своєї подружки ось це, цьомчики. Во, видите, всякі тут і сердечко, і помада. То ми вчора зробили з моєю подружкою. Коротше, ще ми малювали мої подружки. Блін, це, якщо я вам зараз покажу ще один малюнок, це буде дуже реалістично похоже на Хані. Ну, ви знаєте, напевно, яку Хані. Знаєте що, так? Ну, думаю, ви знаєте, про яку я Хані говорю. Вот, це ми ще з моєю подружкою малювала, типу медузу. Медуза, риба. Видите? Це поки що огляд на мої малюнки. А далі, може, будемо і разом малювати щось зі мною. Вот, зараз що вам покажу. Чекайте. Ні, от подивіться, ріл, це похоже на Хані. Во. Скажіть, не напишіть в коментарях, чи реально похоже на Хані. Вибачте, мене трошки не те, ну це ми з Лізою малювали моєю подружкою. Типу, що дві тисячі двадцять третій рік, типу, щоб пам'ятати, а то далі, наприклад, нам десь буде двадцять років, і ми, типу, ці малюнки візьмемо і подивимося. Я десять років, Ліза одинадцять років, дві тисячі двадцять третій рік, я обведений сердечком. Так, друзі, пишіть в коментарях, ну ще, чи писали ви вже лист до Святого Миколая. Бо якщо так, то відповідайте. Ну, я написала вже. Во. Я, я перше написала маркери Стабіло Бос або скетч-маркери, маска Анонімуса, маска для сну зайчик, гірлянди. Е, е, я не бачу, так тут накарлякала бокс косметики, ну і хагі-вагі. Ну, у мене просто тепер я ще писала, може, десь тиждень-два тому лист, і я його поклала теж на підвіконник, типа, і коли І коли просто я той далі я прийшла зі школи в ту п'ятницю, я не побачила листа, розумієте? Я не побачила того листа. Я прийшла, дивлюся, і нема листа. Питаю маму: "Мама, ти не бачила мого листа?" Мама: "Не бачила, може, Миколай забрав, може, ще хтось". Так, друзі, підписуйтесь на мій канал, дуже сильно вас люблю. Пока.